Змія і Буфон. У час, коли весною змія скинула линовище, її побачив Буфон.
Боже, пані! Відмолоділи. Що за причина? Розкажіть.
Я вам залюбки дам пораду. Ходіть за мною.
І повела Буфона до той щілини, крізь яку вона нещодавно ледве продерлась і скинула з себе усю стару одежину.
Ось, пане жабо, пролізьте крізь цей прохід, а як пролізете, вщент оновитесь, лишивши по сей бік весь непотріб.
Ти що, хочеш мене задавити тут? Та хоча мені й пощастить пролізти, то усю шкуру з мене здере.
Не гнівайтесь, це єдиний шлях зробити те, що вдалося мені.
Сила. Чим краще добро, тим більшим трудом, наче ровом, воно обкопане. Хто труда не докладе, той до добра не прийде.